Рівняйсь! Струнко! Писарю зачитати наказ.
Наказ номер 5. За високі результати таборування, належну дисципліну, відповідальне ставлення до виконання обов'язків, несення вартової служби. Наказую. Пункт перший. Таборова старшина дякує учасникам гри за добру поставу і гідну поведінку під час проведення першого етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Другий пункт. Оголосити подяку за несення осавульської служби сотнику першої сотні та чатовому першої чоти, роям першої чоти. Третій пункт. Оголосити подяку роям за добру поставу і гідну поведінку під час проведення гри. Четвертий пункт. Оголосити подяку виховникам роїв. П'ятий пункт. Оголосити подяку таборовій старшині. Шостий пункт. Залишити звернення «друже, подруга» за учасниками таборування назавжди. Сьомий пункт. Завершити таборування Славутська Січ 2025 року. Отаман Пункт Василь, писар подруга Тетяна.
Табір! Рівняйсь! Струнко! Хорунжим до прапора виступити!
Зродились ми великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, вільні, міцні, незламні, мов граніт. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам то радість боротьби. Солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим Жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий.
Разом! Сила! Джури! Ми! Разом! Сила! Джури! Ми! Разом! Сила!
Слава Україні! Україна! Україна! Україна!